І всім привіт! Сьогодні ми грати цю ігру нову. Там, де треба знищувати якихось чиків. А, гномиків. Ну я вже дійшов до... Тут вже в мене ди... дикі чани. Ну, не такі самі. Бачите? База. Так. Кого би поставити? О, давай назберемо на ніндзю. Так. Спробуємо. Назберемо. Спіли. Динь, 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 динь. Тупо опаша. Опаша, опаша. Фіолетовий проти білого. Білий дуже сильний проти чорного. Це чорний. А який? А хто білий? <gasps> Він білий. Оцей, який стоїть шістсот, він білий. То його треба б. Все, хватить. Хай вб'ють цього ніндзю. Мені пофіг на нього. Хай вб'ють. Він просто не дає вбивати себе. Він просто тащить. Б'ють його молотком, йому пофіг просто. Все, він світлий. Проти фіолетового він просто приб'є його. О, ви бачили? Динь. Динь. Ви бачили, який він сильний проти білого? І це що він в мене першого уровня. Угу. А максимального, тобто тридцять п'ятого. Якщо буде тридцять п'ятого, то це взагалі щось нереальне стане. Кстати, в тридцять п'ятому він міняє форму свою. Ну, міняє вигляд. А, точно, на десятому він міняє вигляд.
Так. Ми затащили. Так. І сундук. Посередині, як завжди. Друзі. Я не хочу ні в чого донати. Так. Дивимося. Тут в мене тільки він. І тут в мене є ніндзя. Оця. Ну, я її не купив. І вот такий чел. М. Я би хотів прокачати його, але мені взагалі не хватить. А бачите, скільки він стоїть? А маг. Він, можна сказати, достоє. Це ж самий перший. Його ж, то його треба краще. Краще його прокачувати. Так, забираємо тут. Є. Все. Коротше, заходимо. Надіюсь, що мені дадуть якогось нового, а не дадуть, щоб його можна було розблокувати. Швидкий, швидкий. Він який? Темний. Білий. Темний проти білого. Ой. <laughs> Великий теж білий. Тобто чорний. То йому хана. М-м. Треба просто кидати їх. Легко, я просто тащу так та, моїми почти слаб, самими слабими. Ей, ей, полегче, нати. Дин. Лев тут. То мені треба чуть-чуть полегше. Тут два лева, а не лев. Тут три лева. Лева. Добре. Треба чорного, який дуже який дуже сильний. Вже б'ють базу. От дикі чани йдуть вже. Ах, вони ж говнюки йдуть, дикі чани. Все, тепер хватає на мега білого.
Бачите, як він, який він сильний? Тут навіть не виходить чорний. Великий, виходить вже. Будь ласочка, я хочу вже перевірити, як швидко я тебе переб'ю. Ну, ось не вспівають підходити. Він дальній. Тобто, це показує, що він дальній. Я думаю, що тут буде міні-бос точно. Збираємо на мага. Все краще треба збирати на мага. Якого я получив, просто вибив я його. То я зараз його получу. Тобто поставлю, а не получу. Так. Ой, боже, я хочу вже поставити його. Мені скоро буде хватити на всіх, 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 які в мене. Мене мені хватить на всіх, які в мене є. Ні. У мене одна, одна, двох хватить. Як? Трьох тепер. Воно просто воно дуже швидко робиться. Да блин, він капець сильний. Він темний! Мені хана. Нафіга я його поставив? Він же темний. А, темний, ну дуже сильний. Пум. Пум. Якщо вони підходять до зробленого вже шара, якого вже можна кидати, то вони теж вмирають. <laughs> Вони просто не знали. Добре, вже попадайте в імперію. О, ще одного поставив краще. <laughs> Ви бачили? Навіть не вспів зробити. Тільки почав робити, а вже наносить дамаг. Де він там? А він що там? А він вже ламає базу.
Ну, давай чуть-чуть. Так. Ну, добре. Б'єм, б'єм, б'єм. Ах, дуже довго ми б'єм цю базу. А що таке в мене по ігрі? В мене нічого по ігрі. Що, все нормально. Ем, Добре. Фух, надіюсь на свою тисячу дев'ятсот дев'ять тисяч десять десять тисяч дев'ять тисяч дев'ять тисяч. Що? Це як вообще може бути? Ну, зараз не дійде. Я думаю, що він не дійде. Так, не дійшов. Тому що вони, блін, медленні. Медленні. Дивіться, які вони медленні. Розблоковка Корея. Я разблокирую. Все, я разблокировал Кора. Корея. Все, імба. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.